28 липня у мережі з'явилося відео розгрому колони вагнерівців у Малі. Серед убитих росіян був командир Антон Єлізаров з позивним «Лотос» та власник пропагандистського каналу Grey Zone. Цей подарунок для усього світу зробили не зовсім відомі у західних медіа повстанці туареги, які вже як понад 60 років воюють проти центрального уряду країни. У цьому відео розберемось, хто вони такі, що їм потрібно та чому вони так завзято знищують росіян.
Azawad. Mali no. Mali no. Wagner no. Wagner no. Wagner no. Wagner no.
Туареги – це один з корінних народів Африки, розселений між сімома постколоніальними країнами. Найбільше їх знаходиться у Нігерії, а на другому місці якраз північні регіони Малі. Історично туареги вели кочовий спосіб життя та займалися випасом худоби, тому вони ніколи не мали власної централізованої держави, та й самі туарегські племена кардинально відрізняються один від одного. Лишень подумайте, між туарегами у Малі та туарегами у Лібії аж 2000 кілометрів. Через це існує безліч течій туарегів, які не завжди вдало співпрацюють одна з одною та проходять зовсім інший шлях національного розвитку залежно від того, в якій постколоніальній країні вони опинились. У цьому відео будемо фокусуватись на туарегах, що населяють територію Малі. Почнімо з 19 століття. Тоді майже усі племена туарегів були під контролем Французької імперії, яка й поділила Сахел на колоніальні регіони, кордони яких згодом стали кордонами новоутворених країн. Під час свого колоніального правління французи робили ставку на ті чи інші етнічні групи, яким надавали привілеї у своїх колоніальних зонах. У Малі за сприяння французів найбільшого розвитку зазнав саме південь країни, що й стало початком розподілу на індустріальний південь та дику північну територію племен туарегів та інших менших етнічних груп. Протягом усього колоніального періоду саме північне населення Малі зазнавало найбільшої дискримінації, що створило неабияку прірву між народами цієї країни. Де-факто французи власноруч виростили політичну та економічну еліту півдня та прирекли цю країну на нескінченну внутрішню боротьбу. Південне населення почало відчувати свою перевагу і ділитися інвестиціями французів ніхто не хотів. Навпаки, всередині Малі до туарегів та інших менших етнічностей півночі почали ставитися як до другосортних мешканців. Очевидно, це створило неабияку етнічну ворожнечу між північчю та півднем, яка передавалася із покоління в покоління. Далі, у 1960-му Малі здобуває свою незалежність від Франції і, як і всі інші постколоніальні країни, намагається встановити стабільну політичну систему з владою цивільного уряду. Першим президентом став Модібо Кейта. У спадок йому дісталися проблемні північні регіони, у яких вже роками точилися збройні сутички між пригніченими туарегами та урядом. Якихось кроків до примирення різних етнічних груп президент Модібо не зробив. Навпаки, одразу після незалежності він встановив військовий режим у північних регіонах задля контролю населення. Підхід Модібо та роки ворожнечі вже у 1963-му призводять до повстанської війни між туарегами та Бамако з ціллю незалежності регіону Азавад. Азавад – це якраз назва північного регіону Малі, у якому й проживає переважна більшість туарегів. Задля придушення повстання уряд почав розділяти племена туарегів, шукати колабораціоністів та жорстоко винищувати усіх незгодних. Відсутність централізованого спротиву не дала змогу туарегам дати потужну відсіч уряду, адже племена часто боролися поодинці проти організованої армії країни. Але навіть так уряду не вдалося зупинити ідею протистояння, і повстання продовжували вибухати та лише сильнішати на протязі усієї історії цієї країни. Після правління першого президента Модібо у 1968-му до влади у Малі прийшла військова хунта, за часів якої репресивний характер Сходу лише посилився. Туареги в той самий час зазнали серйозної реорганізації. З'являються великі централізовані збройні групи, які також тісно співпрацювали з режимом Каддафі у Лівії. Каддафі хотів використати туарегів задля поширення власного впливу на африканському континенті, тому часто відправляв їм поставки зброї. Таке посилення туарегів в комбінації з репресіями уряду призводять до ще одного повстання у 1991-му. Саме те повстання стало початком кінця влади військових. Вже у 1992-му був встановлений цивільний уряд. Президентом став Альфар Умар Конаре, який розпочав демократичну трансформацію країни. У 1992-му був підписаний Національний пакт між північчю та півднем. Пакт мав на меті переосмислити національні відносини між обома частинами країни. Згідно з пактом, центральний уряд мусив вивести більшість військ з північних регіонів та інтегрувати повстанців до збройних сил. Туареги, в свою чергу, отримували більшу територіальну та політичну автономію. В обмін на це туареги погодилися відмовитись від своїх претензій щодо незалежності регіону Азавад.
Це був найамбітніший крок у врегулюванні цього конфлікту, на який пішов саме президент Конаре. Так, за правління Конаре Малі почало перетворюватись на країну, яку називали показовою демократією Африки. Попри це, остаточно внутрішні суперечки розв'язати не вдалося, але все-таки повстання притихли завдяки Національному пакту. Після двох термінів у 2002-му Конаре мирно передав посаду президента своєму наступнику Амаду Туре. Саме за часів правління Амаду ситуація знову почала виходити із-під контролю. Йому не вдалося знайти спільну мову з північчю, через що він методами маніпуляції пробував розділити туарегів та натравити їх один на одного. Амаду посилив військовий контингент у регіоні та диспропорційно інвестував у розвиток півдня, в той самий час як північ залишилась майже повністю без соціальних програм. У такому середовищі населення Азаваду починає радикалізовуватись. І у 2003 році до регіону входить Аль-Каїда. Аль-Каїда починає співпрацю з поодинокими селищами, незадоволеними управлінні Амаду та станом справ після Національного пакту. Так, у 2006 році розпочалося третє велике повстання туарегів, але воно не призвело до якихось кардинальних змін. Припинити бойові дії вдалося у 2009 році, але було очевидно, що це лише тимчасове перемир'я. У 2011 році створюється нова організація «Національний рух за визволення Азаваду» НРВА, яка почала важку роботу об'єднання усіх племен туарегів задля спільної боротьби. Успіх був вражаючим, і вже у 2012-му НРВА розпочала найбільше та найзорганізованіше повстання у історії Малі. Паралельно на поле увійшов іще один гравець. У 2011-му на півночі була створена організація під назвою Ансар Дайн. Її ціллю не було ані збереження влади центрального уряду, ані здобуття незалежності для регіону Азавад. Від самого початку Ансар Дайн мала на меті встановлення законів шаріяту у Малі та фінансувалася напряму Аль-Каїдою. Починаючи з 2003 року, Аль-Каїда поступово вербувала цілі поселення регіону Азавад і станом на 2011 рік вже була потужним гравцем у регіоні. До організації Ансар Дайн та інших джихадистських груп увійшли всі ті, хто розочарувався як у повстанському русі, так і у спроможності східних лідерів виправити ситуацію. І насправді Ансар Дайн одразу стала проблемою для повстанців НРВА, які тепер мусили ділити і так хитку сферу впливу у регіоні Азавад. Це призвело до того, що обидві групи перетворилися на ворогів під час повстання 2012 року.
Отже, тепер сторін у конфлікті було три: центральний уряд Малі на чолі з президентом Амаду, повстанці туареги з НРВА та прихильники шаріяту з Ансар Дайн. Погані новини для повстанців з НРВА були у тому, що Ансар Дайн мала значно потужніше фінансування. Через це у 2012 році у розпалі бойових дій Ансар Дайн вдалося пересилити лідерів НРВА та перейняти контроль над великою частиною північних територій. В той самий час на Сході провал президента Амаду у приборканні повстання призвело до серйозного конфлікту з малійськими військовими. Військові вважали, що саме Амаду призвів до посилення північних регіонів та не зробив достатньо для їх контролю. Через це вже у березні 2012 року офіцери армії Малі пішли проти уряду. Вони увірвалися до президентського палацу, де перебили охоронців та змусили президента Амаду тікати. За декілька днів після того було встановлено правління військової хунти. Тобто станом на 2012 рік у Малі було відразу дві катастрофи. З одного боку, повстанці та джихадисти захопили більшу частину північних територій, а з іншого військова хунта захопила владу на сході. Далі, у 2013 році джихадисти з Ансар Дайн та інших груп розпочинають похід на Бамако. Через повстання військових на сході коївся справжній хаос, і збройні сили Малі перебували у максимально дезорганізованому стані. Розуміючи своє плачевне становище, військові звернулися по допомогу до свого колишнього колоніального господаря – Франції. З ціллю зупинки джихадистів французи розпочали власну військову операцію під назвою «Операція Сервал». Результатом було перехід ініціативи на бік Сходу. Але навіть з французькою підтримкою Збройним силам Малі не вдалося відновити повний контроль над північними територіями. Сторони розуміли, що вони зайшли у глухий кут і подальші бойові дії не дали б бажаного результату. Тому у 2015-му було підписане перемир'я між урядом Бамако та повстанцями-туарегами з півночі. Важливо те, що джихадисти з Ансар Дайн та інших подібних угрупувань угоду не підписували. Задля контролю перемир'я між повстанцями-туарегами та центральним урядом до Малі була відправлена спеціальна місія ООН, яка налічувала 15 тисяч військових. Попри це, подальші сутички з джихадистами продовжились, і Франція далі підтримувала уряд Малі через військову операцію «Бархане».
Але ось що французи не до кінця розуміли, так це кого саме вони підтримують. Від початку повстання 2012 року уряд Малі на чолі з військовими аж ніяк не був прикладом поваги до прав людини та правил війни. Солдати Збройних сил Малі неодноразово вирізали цілі селища туарегів, в яких були виключно цивільні громадяни. Французи на це закривали очі, виправдовуючи це тим, що вони воюють проти джихадистів, які тероризують увесь світ. Але в кінці кінців міжнародний удар по іміджу французів завдяки звірствам солдатів Малі призводить до того, що Франція починає поступово зменшувати своє втручання у справи країни. Так, починаючи з 2020 року, відносини між Бамако та Парижем поступово падають у прірву. Військові Малі не виконали вимог проведення реформ та зміни стратегії ведення війни, що в свою чергу призвело до того, що президент Макрон вивів свої війська у 22-му, а у 2023-му територію країни залишив останній персонал місії ООН. І тут на полі з'являються усім нам відомі головорізи з групи Вагнера. Після відходу французів та ООН у Малі утворився вакуум, який Росія була готова залюбки заповнити. Використовуючи свою звиклу стратегію, Москва пообіцяла забезпечити військову підтримку уряду Малі в обмін на контроль над природними ресурсами країни. Взагалі, Малі потрапило під приціл у Москві ще у 2017-му. Ще тоді фінансована Росією група під назвою «Група патріотів Малі» агітувала громади для просування російсько-африканської співпраці і публікувала пропутінські та проросійські фотографії на своїй сторінці у Фейсбук. Група стверджувала, що зібрала 8 мільйонів підписів під петицією з вимогою військового втручання Росії. Перші результати така пропаганда дала у 2019-му, коли на саміті у Сочі провели зустріч міністри закордонних справ з обох країн. Поступово посилюючи співпрацю, Росія повністю замінила Францію та перейняла Малі під свою сферу впливу. Виказується це і на міжнародній арені, адже Малі послідовно підтримує Росію під час голосування ООН. Так, Малі була одна з шістьох країн, які проголосували проти резолюції, що закликала Росію вивести свої війська з України. Майже одразу після приходу вагнерівців уряд посилив атаки на північні регіони, як проти джихадистів, так і проти повстанців туарегів. Перемир'я 2015-го було остаточно прірване. У протиставленні розширенню російсько-малійської співпраці туареги сформували нову організацію спротиву під назвою «Стратегічна структура захисту народу Азаваду». Ціллю було остаточне об'єднання племен туарегів.
Також нова організація почала більше співпрацювати з такими джихадистськими групами, як Джейнім. А Джейнім – це група, яка стала наслідницею Ансар Дайн після 2017-го. Як туареги, так і джихадисти розуміли, що для них це війна на виживання. Доказами цього послужили дії Збройних сил Малі, які за підтримки Вагнера почали вирізати поселення за поселенням. Вагнер і армія Малі прийняли політику випаленої землі проти арабомовних і туарегських громад. Вони вбивають мирних жителів, знищують наші села та табори та виганяють наших людей. Для нас ця війна екзистенціальна. Так, наприклад, спільними зусиллями Вагнера та Збройних сил була здійснена атака на місто Моура. За декілька днів вони зібрали близько 500 громадян, яких жорстоко розстріляли та під час перебування у Моурі гвалтували місцевих жінок. Тому для туарегів росіяни перетворилися на невід'ємну частину їх давніх ворогів зі Сходу, які нищать їх поселення та намагаються зламати туарегський національний рух. Що ж, саме у такому контексті минулого місяця спільними зусиллями туарегських повстанців та джихадистів була здійснена атака на колону вагнерівців. Загалом у колоні було щонайменше 70 бойовиків. Здійснивши засідку у пустелі, повстанцям вдалося застати росіян зненацька. Попри кардинальні ідеологічні відмінності, повстанці туареги та джихадисти продемонстрували вдалу співпрацю задля знищення більшого та кровожерливого російського ворога. Туареги на власному досвіді відчули, що таке російський режим та як він ставиться до життя людей, чи то в Україні, чи то в далеких пустелях Африки. Де б росіяни не були, все, що вони залишають по собі, це терор та зруйновані життя. Для України це привід поширити міжнародну співпрацю та коаліцію протистояння російським терористам. Колаборація з туарегами та іншими народами, що ведуть боротьбу з московськими загарбниками, це чудова можливість покращити стан справ і на нашому фронті. Туареги вже висловили слова підтримки Україні та заявили про бажання передати полонених вагнерівців до Києва. Також, за деякими даними, українські спецпризначенці допомогли туарегам організувати цю засідку та на даний момент навчають їх керувати дронами. Ось у такому світі ми живемо, де українські військові тренують туарегів у пустелях Сахари задля спільного спротиву московським загарбникам.